Всім привіт! Водовідведення від будинку. Хочу показати на власному прикладі один з простих, недорогих варіантів, як це можна зробити. Для чого воно необхідне? Чим сухіша буде ділянка біля фундаменту вашого будинку, тим менше проблем ви зазнаєте в майбутньому. По-перше, це зменшує сирість, а відповідно плісняву та всякі грибки під підлогою. По-друге, зменшує промерзання ґрунту та її глибину, що напряму впливає на вашу відмостку навколо будинку. З основних матеріалів, які я застосував, це три азбестоцементні труби діаметром 150 мм та довжиною 4 метри, а також автомобільні беушні шини 3 штуки діаметром 750 мм. На ескізі показана схема водовідведення. На практиці це має такий вид. У мене двоскатний дах. Стік води по ринвах я вивів на одну сторону. Водоприймачі розмістив на відстані 2 метри від стічних труб. З'єднав їх азбестоцементними трубами під невеликим уклоном. Труби вложені в пісок для кращого зберігання та дренажу. Водоприймачі відлиті з бетону на місці. Дно основного водоприймача вистелене піском та щебенем для дренажу. Три беушні шини вложені в агроволокно, щоб не замулювало яму. Під основу цегли зварив от таку стидобу, тому що верх буде закритий металевим листом та поверху засіяний газон.
Ззовні агроволокна засипаємо щебінь, знову ж для дренажу, та зверху накриваємо металевим листом. Після завершення роботи це має такий вид. Всім здоров'я, добра, дякую за увагу.